Сцена 17. Петр Глебський стукає у двері до Брюн. Петр Глебський. Відчиніть, Брюн. Це я, Глебський. Брюн. Ви що, з глузду з'їхали? Третя ночі. Петр Глебський. Відчиніть, кажуть вам. Брюн. У чому справа? Петр Глебський. Вашому дядечку зле. Брюн. Що? Стривайте, дайте штани надягти. Брюн через хвилину відчиняє двері і намагається вилетіти з кімнати. Наступна сцена відбувається у кімнаті Брюн. Там страшенний безлад, все скрізь розкидано, все валяється повсюди, а стіл завалений довгими смугами паперу, на якому написані гасла. Деякі смуги з гаслами були розміщені на стінах. Будьмо жорстокими, геть узагальнення, хай живуть миттєвості. Петр Глебський. Не так швидко. Нумо, зайдімо в номер. Брюн. Що, так зле? Та не мовчіть же, скажіть щось нарешті. Петр Глебський. Ні, ваш дядя живий та здоровий. Мова піде про інше. Брюн. Але ж ви сказали. Петр Глебський. Нічого я не казав. Вам наснилось. Ось що, швидко і негайно кажіть, коли ви розлучились з Олафом. Ну, хутко. Брюн. З яким Олафом? Що вам від мене треба? Петр Глебський. Коли і де ви останнього разу бачили Олафа? Брюн. Нічого не втямлю. До чого тут Олаф? Що з дядею? Петр Глебський. Дядя спить. Дядя живий та здоровий. Коли ж ви останнього разу бачились з Олафом? Брюн. Та що ви торочите одне й те саме? Якого ви приперлися до мене посеред ночі? Петр Глебський. Я вас питаю. Брюн. Мені плювати на вас. Геть звідси, а то дядю покличу. Фараон клятий. Петр Глебський. Ви танцювали з Олафом, а потім пішли. Куди? Навіщо? Брюн. А вам що з того? Наречену приревнував. Петр Глебський. Досить балачок, гидке дівча. Олафа вбито. Я знаю, що ти остання, хто бачив його живим. Коли це було? Де? Хутко, ну? Брюн. Ні, та що? Та що ви? Петр Глебський. Відповідайте. Ви вийшли з ним з їдальні і направились куди? Брюн. Нікуди. Просто вийшли у коридор. Петр Глебський. А потім? Брюн. Покличте дядю. Я хочу, щоб тут був дядя. Петр Глебський. Дядя вам не допоможе. Вам допоможе тільки одне – правда. Кажіть правду. Сльози також не допоможуть. Кажіть правду. Якщо ви будете брехати та викручуватися, я надягну на вас кайданки і відправлю в Мюр. Там з вами будуть розмовляти зовсім вже сторонні люди. Справа йде про вбивство. Ви розумієте це, Брюн? Я розумію. Я скажу. Петр Глебський. Правильне рішення.
Отже, ви з Олафом вийшли у коридор. Що було потім? Брюн. Ми вийшли в коридор, а потім, я погано пам'ятаю, пам'ять у мене паршива. Він щось там казав, а я... Він щось сказав та пішов, а я цей... Петр Глебський. Нікуди не годиться. Спробуйте знову. Ну, Брюн. Це соромно і гидко. А Олаф мертвий. Петр Глебський. Поліція, як і медицина, не визнає таких понять, як соромно. Брюн. Ну, гаразд, біс з вами. Діло було так. Спершу жарти, наречений чи наречена, хлопчик чи дівчинка. Ну, на кшалт, як ви зі мною спілкувалися. Він теж, певно, прийняв мене за чорт-зна що. А потім, коли ми вийшли, він почав мене мацати. Мені стало гидко і прийшлось дати йому по пиці, по лицю. Петр Глебський. Ну, Брюн. Ну, він образився, вилаяв мене та пішов. Можливо, я, звичайно, дарма, може, й не треба було давати волю рукам. Але він теж був гарний. Петр Глебський. Куди він пішов? Брюн. Та звідки мені знати? Буду я дивитися, куди він і навіщо. Пішов коридором, не знаю куди. Петр Глебський. А ви? Брюн. А я? А що я? Весь настрій зник, гидко, нудота. Одне лишилося піти до себе, закритися і напитися до чортиків. Петр Глебський. І ви напились? Брюн. Ну, натурально, я ж кажу вам. Петр Глебський. Лупити вас нема кому, молодий чоловіче. Ви потім весь час тут сиділи. Брюн. Так, а що робити? Петр Глебський. А коли ви лягли спати? Брюн. Не пам'ятаю. Петр Глебський. Ну, гаразд, припустимо. А тепер детально опишіть всі ваші дії з того моменту, як ви вийшли з-за столу, і до того моменту, як ви з Олафом вийшли у коридор. Брюн. Детально? Петр Глебський. Так, з усіма подробицями. Брюн. Гаразд. Значить, доїдаю я десерт, тут підсідає до мене в дрезину бухой інспектор поліції та починає мені вкручувати, як я йому подобаюсь і щодо негайного заручення. При цьому він раз у раз пхає мене у плече своїм лаписьком і примовляє: «А ти йди, йди, я не з тобою, а з твоєю сестрою». Тут, на моє щастя, підпливає музичиха і хижо тягне інспектора танцювати.
Вони пляшуть, а я дивлюсь, і все це схоже на портовий шинок в Гамбурзі. Потім він хапає музичиху нижче спини і волочить її за портьєру. І це вже скидається на зовсім інший заклад у тому ж Гамбурзі. А я дивлюся на цю портьєру, і страшенно мені цього інспектора шкода, бо хлопець він в цілому непоганий, просто пити не вміє. А старий Мозес також вже хижо позирає на ту ж портьєру. Тоді я встаю і запрошую музичиху на пляс. Причому інспектор радий радісінький. Видно, за портьєрою він протверезів. Петер Глебський. Хто був у цей момент у залі? Брюн. Всі були. Олафа не було, Кайси не було, а Сімоне різався на більярді. З горя, що інспектор відшив. Петер Глебський. Так, продовжуйте. Брюн. Ну, пляшу я з музичихою. Вона до мене хижо притискається. Адже їй байдуже хто, аби не Мозес. І тут у неї щось лопається у вбранні. Ах, каже вона, пардон, у мене аварія. Ну, мені плювати, вона зі своєю аварією upливає у коридор, а на мене набігає Олаф. Петер Глебський. Стривайте, коли це було? Брюн. Ну, знаєте, годинник мені був ні до чого. Петер Глебський. Значить, пані Мозес вийшла у коридор. Брюн. Ну, не знаю, у коридор, або до себе пішла, або в порожній номер. Там поруч два порожніх номери. Я ж не знаю, яка у неї була аварія. Може, ви їй за портьєрою весь корсет розкурочили. Далі розповідати? Петер Глебський. Так. Брюн. Пляшемо ми з Олафом, він засипає мене різними компліментами, фігура, мовляв, постава, мов, хода, а потім каже: ходімо, каже, я вам щось цікаве покажу. А мені що, будь ласочка, можна й піти, тим більше, що в залі нічого цікавенького я не бачу. Петер Глебський. І пані Мозес ви більше не бачили? Брюн. Ні, вона у себе в сухому доку зашпаровує пробоїни. Ну, виходимо ми у коридор, а далі вам вже розказано. Петер Глебський. І пані Мозес ви більше не бачили? Брюн. Ні, звідки? Мені було ні до того. Тільки й лишалося від туги дудлити горілку. Петер Глебський. Ну, гаразд. Тепер З приводу Хінкуса. Коли ви бачили його останнього разу? Брюн. Останнього? Останнього разу це було, мабуть, у коридорі, коли ми з Олафом покинули їдальню. Петер Глебський. Коли? Брюн. А що не так? Нічого такого не було, тільки це ми вискочили з зали, дивлюсь, Хінкус повертає на східці. Петер Глебський. Ви впевнені, що це був Хінкус? Брюн. Мені здалося, що Хінкус. Правда, він негайно звернув на сходовий майданчик, та все одно Хінкус, кому ж іще бути? З Кайсою або з Музичихою його не сплутаєш, та й не з ким іншим. Маленький такий, сутулий. Петер Глебський. Стоп, він був у шубі? Брюн. Так, у цій своїй незугарній шубі до п'яток. І на ногах щось біле. А що таке? Це він убив, так? Хінкус? Петер Глебський. Ні-ні, тут невже він... Сидіть тут, не смійте виходити з номера. Майте на увазі, я з вами ще не закінчив. Петер Глебський вискакує у коридор. Сцена 18. Петер Глебський, відчинивши ключем, швидко заходить в номер Хінкуса. Скрізь горить світло, навіть у туалеті. Сам Хінкус, вишкірений, мокрий, сидить навпочіпки за ліжком, неначе за бруствером. В руці він тримає, як палицю, ніжку, відламану від стільця. Побачивши, що це інспектор, Хінкус з полегшенням випрямився. Хінкус. Це ви? Петер Глебський. Так, Хінкусе, мені набридло слухати ваші побрехеньки. Ви мені збрехали. Ви сказали, що вас схопили о 8:40, але вас бачили у коридорі після 9:00. Ви нарешті будете мені казати правду? Хінкус. Мене? Після 9:00? Петер Глебський. Так, ви йшли коридором і звернули на східцевий майданчик. Хінкус. Я? Я йшов коридором? Я? Мене? Отож бо й воно, інспекторе, мене бачили в коридорі. І я теж бачив мене. І я схопив мене. І я зв'язав мене. І я замурував мене у стіну. Я мене. Розумієте, інспекторе? Я мене. Сцена 19. Петер Глебський направляється до дверей номеру пана Мозеса. Стукає у двері. Коли двері відкриваються, на порозі з'являється набурмосений пан Мозес. Петер Глебський. Дозвольте зайти. Пан Мозес. Не дозволю. Петер Глебський.
Ви маєте намір розмовляти в коридорі, пан Мозес? Так, маю намір. Саме в коридорі. Поліцейському нема чого робити в домі Мозеса. І я не бачу, про що нам розмовляти. Чи не підозрюєте ви у вбивстві мене, Мозеса? Петер Глебський. Ні, Боже збав. Але ваші покази можуть надати слідству неоціненну допомогу. Пан Мозес. Слідству. Годинника не могли знайти. Звичайного годинника. А туди ж вбивство, слідство. Петер Глебський. Значить, ваш годинник так і не знайшовся, пан Мозес. А що, пан поліціянт сподівався, що він сам собою як-небудь знайдеться? Петер Глебський. Була в мене така надія. Але як не знайшовся, нічого не вдієш. Пан Мозес. Мені не подобається наша поліція. Мені не подобається цей готель. Якісь вбивства, якісь обвали, собаки, крадії, шум серед ночі. Що це за волоцюга розташувався у мене в третьому номері? Петер Глебський. Він потрапив під обвал, він скалічений, обморожений, було б жорстоко тягти його нагору. Пан Мозес. Але я вам заплатив за номер третій. Ви мали попросити в мене дозволу. Петер Глебський. Адміністрація готелю приносить вам свої вибачення, пане Мозес, і зобов'язується завтра відновити статус-кво. Пан Мозес. Може, небіжчик воскресне? Може, ви мені і це обіцяєте? Я Мозес, пане, Альберт Мозес. Я не звик, аби до моєї дружини завалювалися серед ночі. Мозес – це Мозес, пане. Ось так-то, інспекторе. Запам'ятайте гарненько те, що я вам зараз сказав, і нехай це послужить уроком на все життя. Це багато чому навчить вас, пане. На добраніч. Петер Глебський. Одну хвилиночку. Два дріб'язкових питання. Коли приблизно ви покинули залу, пане Мозес? Пан Мозес. Приблизно. І в такий спосіб ви сподіваєтесь розкрити злочин. Приблизно. Отже, ми з пані Мозес піднялися за столу і покинули стіл приблизно, інспекторе, о 21 годині 33 хвилини з секундами за місцевим часом. Це вас задовольняє? Чудесно. Переходьте до вашого другого, я сподіваюся, останнього питання. Петер Глебський. Ми ще не закінчили із першим. Отже, Ви вийшли з зали о 21:33. А далі, пан Мозес. Що далі? Що ви бажаєте цим сказати, молодий чоловіче? Чи не волієте ви дізнатися, чим я займався, коли повернувся у свій номер? Петер Глебський. Слідство було б вам вдячно, пане. Пан Мозес. Слідство. Мені нема діла до вдячності вашого слідства. А втім, мені нічого приховувати. Повернувшись у свій номер, я роздягнувся і негайно вклався спати. І спав доти, поки не здійнявся цей огидний шум і вовтузіння у третьому номері, який належить мені, тільки природна стриманість і усвідомлення того, що я Мозес, не дозволили мені наскочити негайно та розігнати всю цю босоту з поліцією на чолі. Петер Глебський. Так, так, і будете цілком праві. Ще одне останнє запитання, пане Мозес. Пан Мозес. Останнє. Петер Глебський. Чи не помітили ви, в який час пані Мозес покидала їдальню? Пан Мозес. Здається, ви наважуєтесь припустити, що дружина Мозеса причетна до вбивства? Чи, можливо, втім, смішно гадати, що така звичайнісінька особа має такі хитромудрі замисли. Смішно і негідно Мозеса. Я приймаю ваші вибачення, добродію, і маю честь відкланятися. Мало того, зваживши всі обставини, я ж розумію, що вам не стане шляхетності залишити у спокої мою дружину і позбавити її від ваших недолугих запитань. Тому я дозволяю вам поставити ці запитання не більше двох у моїй присутності. Негайно слідуйте за мною. Сцена 20. Пан Мозес та Петер Глебський перед номером пані Мозес. Пан Мозес стукає у двері. Пан Мозес. Люба, до вас можна? Я не сам. Пан Мозес з інспектором заходять в номер. Пан Мозес потрюхав до пані Мозес та поцілував її руку. Пан Мозес. Це інспектор, Люба. Ви пам'ятаєте інспектора? Пані Мозес. Ну як я могла забути нашого дорогого пана Глебські? Сідайте, інспекторе, зробіть ласку. Чудесна ніч, чи не так? Стільки поезії, місяць. Пан Мозес. Інспектор робить нам честь, Люба, підозрюючи нас із вами у вбивстві цього Олафа. Ви пам'ятаєте Олафа? Так ось його вбили.
Пані Мозес. Так, я вже чула про це. Це жахливо, дорогий Глебський. Невже ви й справді підозрюєте нас у цьому жахливому діянні? Петер Глебський. Пані, слідством встановлено, що вчора приблизно о 8:30 ви покидали їдальню. Ви, звісно, підтверджуєте це, пані Мозес? Ну, звісно, підтверджую. З чого б це я буду заперечувати? Була потреба відлучитися, і я відлучилася. Петер Глебський. Наскільки я розумію, ви спустилися сюди, у ваш номер, а на початку 10-ї знову повернулися в їдальню. Це так, пані Мозес? Так, звісно. Правда, я не зовсім впевнена з приводу часу, я не дивилася на годинник. Але швидше за все це було саме так. Петер Глебський. Я б хотів, аби ви згадали, пані, чи ви бачили когось на шляху з їдальні і на зворотньому шляху в їдальню. Пані Мозес. Так, здається. Ну, звісно, коли я вже поверталась, я побачила у коридорі парочку. Петер Глебський. Де? Пані Мозес. Ну, відразу наліво від східцевого майданчику. Це був наш бідний Олаф і ця кумедна істота. Я не знаю, хлопець чи дівчина. Хто він, Мозесе? Петер Глебський. Хвилиночку. Ви впевнені, що вони стояли зліва від східцевого майданчика? Пані Мозес. Цілковито впевнена. Вони стояли, тримаючись за руки, і дуже мило воркотали. Я, звісно, вдала, начебто нічого не помітила. Я жінка, інспекторе, і ніколи не втручаюсь у справи оточення. За інших обставин ви б не почули від мене ані слова. Але тепер, мені здається, я маю бути сповна відвертою. Чи не так, Мозесе? Пан Мозес. Безперечно, люба. Пані Мозес. І ще, але це вже, напевно, не має особливого значення. Коли я спускалася по східцях, мені зустрівся цей маленький жалюгідний чоловічок. Петер Глебський. Хінкус? Пані Мозес. Так, Фінкус. Його начебто так звуть. Ви знаєте, інспекторе, у нього туберкульоз. Але ж ніколи не подумаєш. Чи не так? Петер Глебський. Прошу вибачення. Коли ви його зустріли, він піднімався східцями з холу. Пан Мозес. Навіть поліцейському мало б бути зрозуміло. Моя дружина ясно вам сказала, що вона зустріла цього фікуса, коли спускалася східцями. Отже, він піднімався їй назустріч. Пані Мозес. Не гнівайтесь, Мозесе. Інспектор просто цікавиться деталями. Напевно, це йому важливо. Так, інспекторе, він піднімався мені назустріч і, очевидно, саме з холу. Він йшов неспішно і, здається, глибоко задумавшись.
бо не звернув на мене жодної уваги. Ми розминулися і пішли кожен своєю дорогою. Петер Глебський. Як він був вбраний, пані Мозес? Жахливо, якась кошмарна шуба, як це називається, кожух. Від нього навіть, даруйте, тхнуло мокрою шерстю, псиною. Не знаю, як ви, інспекторе, але я вважаю, якщо у людини немає засобів пристойно вдягатися, йому слід сидіти вдома та знаходити ці засоби і не виїжджати у місця, де буває шляхетне товариство. Пан Мозес. Я б багатьом тут порадив сидіти вдома та не виїжджати у місця, де буває шляхетне товариство. Ну що, інспекторе, ви нарешті закінчили? Петер Глевський. Так, тепер достатньо. Дякую вам, пані. Ви надали велику допомогу слідству, пані.